Дорогі співвітчизники і співвітчизниці, дорогі одесити і одеситки, дорогі друзі, героїчна боротьба за незалежність України, за справедливість і свободу, за можливість жити на своїй землі продовжується. На превеликий жаль, у цій боротьбі гинуть найкращі сини і доньки українського народу. Ракетні удари, повітряні тривоги і руйнування стали частиною нашого повсякденного життя. Але українці і українки боронять, працюють і живуть з мрією про мир, з надією і вірою у щасливе майбутнє, яке ми створюємо вже сьогодні. Колектив студентів і співробітників Одеського національного технологічного університету з честю і гідністю пройшов свій трудовий шлях у 2024 році. Ми продовжили підготовку кадрів для всіх галузей економіки України. Ми суттєво оновили матеріально-технічну базу наших лабораторій, ліквідовували наслідки ворожих ударів, під час яких постраждали навчальні корпуси університету і наших коледжів. Ми вдячні Збройним силам України, силам оборони за можливість навчати і навчатись, жити і працювати. Нам надає сил і впевненості наша єдність і любов. Любов до України, до свого рідного краю, до своєї справи, один до одного. Дорогі друзі, бажаю всім нам у новому 2025 році справедливого миру, міцного здоров'я, плідної роботи і щастя. Нехай Різдво Христове і новорічні свята принесуть у кожен наш дім, у кожну сім'ю, кожному з нас мир і затишок. А 2025 рік буде сповнений хорошими, добрими новинами і великими звершеннями. Слава Україні! Слава героям! Слава українському народу! З Новим роком і Різдвом Христовим!